Готель розташований на хребті. Ось так виглядає взагалі цей район Пікафолт. Невисокі будиночки розділені на квартали і веде всіх дорога на море. Море там подивимось пізніше. Пішли в готель. Просторий ресепшн, зона очікування, зона для зустрічей з інфогідами або просто якихось інших зустрічей. Так, сюди у нас пішов, пішли, є сходи, далі ліфт і ресторан. А це так виглядають балкони в номерах з видом на басейн. Все сучасне, шезлонги, плитка біля басейну. Сам басейн зараз подивимося. Дуже чистий, охайний. Такий прикольний парканчик в екостилі. Доброго ранку, ідемо на сніданок. Але так. Бачимо теж великий асортимент безлактозного молока, соєве, просто безлактозне, рисове, вівсяне, потім соки з помело, мультифруктовий і томатний.
Різні горішки для мюслі або для солодкого сніданку, нутелла. І пішли, подивимося, що тут овочі, якась дивного кольору ковбаса. Добре, що я не їм м'ясо, не знаю. Я б таке не скуштувала. Сири. Їх всі хвалять, дівчата, всім сири дуже подобаються. Смачні. Так, є хамон.
Oui.
Є ем, крембл, яйця варені. Ну, як завжди, фасоль, сосиски, помідорчики, бекон. З цієї сторони стола все дублюється, тільки додаються фрукти, диня, кавун, ківі, грейпфрут, апельсин і сливи. Зліва хліб і кава-машина. І тут посередині гаряча така станція, млинці з топінгами, якісь готові бутерброди. І тут смажать яйця або омлет по бажанню. Ну і, звісно, куди ж без чурос іспанської страви. А зазвичай цукровою пудрою посипають, якщо десь на вулиці візьмете. От чомусь тут за нею черга не стоїть. І кава-машина. Подивимось, що тут до кави ще є. Здається, оце традиційна їх солодощ. Я допишу в коментарях, якщо я не помиляюсь, вони от роблять з, зі смальцю його. І подивимось. Зона сніданку. Ресторан прямо на вулиці. Вулиця ще спить. І там у нас море. Також тут є детокси, полуничне і написано, що з папаї. Де з них які? Ага, оце полуничний, а це з папаї. Так, ванна кімната. Є мило, гель для душу і шампунь.
Тут шафа. Водички немає. Сейф три євро за добу, депозит за ключик десять євро. І такий балкончик з видом на вулицю і на море там десь. Так, ми прийшли під кінець вже вечері. Є ананаси, дині, дині, абрикоси, яблука, трошки десертів. Трошки, трошки. Так, і морозиво. Сири, горішки, такі закуски, салати порційні. І тут паста. Соус, просто паста, картопля фрі, пюре, горошок. Гаряча станція. Тут не паелля, а якісь shot noodles. Тут така цікава паста. Піца, м'ясо, соус, чотири сира, курка, соус для м'яса, помідори, якісь овочі. Тут, напевно, теж якісь були овочі і рибка. Так, це батат і картопля смажене, м'ясо, курка, мідії. Це якась рибка, картопля, мусака, овочі на салат. Отже, що хочу сказати стосовно цього готелю. Які основні висновки? Це звичайний готель іспанський, без води в номері, з платним сейфом, рушники під депозит пляжні тут є. Є невелика територія, басейн. Ось зараз я за ним спостерігаю. Є бар в готелі, є навіть вечірні якісь розваги. Вчора ввечері тут співала така місцева співачка.
Це район Пікафорт. До пляжа йти хвилин п'ять. А якщо хочете поїхати на якийсь інший пляж, наприклад, Алькудія Біч, це можна проїхатись на автобусі, а пляж де Мур буде ще ближче. І там буде більш така вузька пляжна смуга, але там заповідна зона, багато зелені, дуже гарно. А також я з цього готеля з'їздила в Алькудію, в старе місто. На автобусі це зайняло приблизно сорок хвилин, вартість чотири з половиною євро в один бік. Можна ще прогулятися по порту, <clears throat> по Маріні. Я там вже не встигла походити, але старе місто мені дуже сподобалось. Великий такий мур, який зберігся. Зазвичай якісь залишки, да, оцих захисних стін ми десь бачимо в старовинних містах, а тут, ну, майже пів міста ще огорожено. То було цікаво це подивитись.
Ось така захисна споруда. Це будиночки. Такі тераси з квіточками.
До Пальми ще можна поїхати. Зустріла туристів, які звідси сіли на автобус, їхали в Пальму, погуляли і ввечері вернулись. Тож не скажу, що це прям такий регіон, який далеко від інфраструктури, усюди можна дістатися або місцевим транспортом, або на таксі. Гарного відпочинку, звертайтесь за підбором тура. Побачила багато всього на Майорці і зможу організувати ваш відпочинок. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть ваші коментарі про Майорку. Пока!